Так, друзі, всім привіт. Приїхав я сьогодні в таке прекрасне місце. Це практично гори, Мізунь. Невеличка річка. Взяв з собою спінінг. Буду йти вздовж річки. Туди вверх. Шукати якісь плеса, можливо, є, і кидати на форельку. Вертушка така є, ще є там декілька. І будемо зараз пробувати кидати. Бачу, там є далі плесо. Поводок 0,2. Так, як мені перейти? Не хотів я ще мочитися. Трохи ранок. Ще холодно і вода холодна. Може, якось пройду. Так. Вода холодна. Блін. Але такі місця непогані. Опа! З першого закиду, народ. Дивіться, форелька. Перший закид. Другий. Там один внизу раз кинув. Офігеть, і така маленька на велику вертушку. Ну давай я тебе відпущу зараз, мала. Чекай, чекай, чекай. За нижню губу легенько. Та ти що? Так, легенько відчепити. Клас. Все, тікай. Вже не дарма приїхав, моя перша форель. Пробуємо ще. Трошки вище я йду. Тут теж попробую, покидаю. Дивіться, яка краса.
Малютка. Не бере нічого. Йдемо далі. Тільки сказав, йдемо далі. Думаю, що зроблю один закид. А, зійшла. Маленька. Кинув туди. Дуже малесенька, на коливалку. Але принаймні я вже знаю, на що можна кидати. І знаю те, що форелька активна. Практично три, можна сказати, попалися. Вона сидить під перекатами. Під самими перекатами. Зараз спробую ще раз туди закинути. О! Були два удари. Третій. <laughs> Блін, вона такої свого добилася. Оце вже така краще. Так, легенько її заведемо ось сюди. Красунька. Це коливалочка топ. Так, руки трошки остудити, бо щоб її не попекти. Тримати у водичці. Гарнюня. Давай, відживай. Відживай. Віджила. Все, відпускаємо. Давай, давай. Силачка. Пішла красунька.
Оу. Оу, ще один удар. Ох, та ти що? Я не знаю, чи ви бачили, хороша. Така сама, походу, більше. Я вже приманку витягував практично. Блін, оце коливалочка. Так, тут зараз будемо кидати. Я вже витягував її і вона так на самій поверхні. Добре. Пробуємо ще. Вона тут сидить, чекає. Якось їй треба зараз заманити. А я таки її дістав. І це така хороша, народ. Це просто, це вона. Я таки добився і її взяв. Оце форелька. <laughs> За верхню губу. Так зразу. Ох, та ти що. Дивіться. Перший раз я на форелі. Ще я не спінінгіст. Блін, я в такому захваті. Я просто аж, аж, аж дихати тяжко. <laughs> Блін. Хто би міг подумати, така маленька річушка, а форелька така непогана. Я кидав десь разів 7-8. І коли вона взяла повторно десь на сьомий раз. Я спеціально кидав тут біля каменя. Вона отам туди втікла. Перший раз, коли зійшла, туди десь там сиділа. Я туди <laughs> кидав і все-таки взяла. Ну тут сенсу, я думаю, кидати немає. Я так щось вже замітив, що одну витягуєш, вони так якби що кожну свою територію має, чи що, я не знаю. Просто одну зловлю і кидаю вже багато разів на тому самому місці, більше не бере. Іду чуть-чуть далі, закидаю. І якщо є зразу щось з першого, другого закиду, практично вона бере. Фух. Так, пробуємо нове місце.
Під каскадом, де вона любить сидіти. Не знаю, чи вона буде, сонце зійшло, чи вона зараз буде активність проявляти. Але пробуємо. Через окуляри видно, як маленька форель женеться за приманкою. Така малюсінька. Інстинкти з народження. О, куча маленької <laughs> за нею. І є ще одна малишка. Легенько за нижню губу. Зараз ми тебе відпустимо. Давай, шуруй. Приємно й таке. Блін, тут така краса, плюс рибка, що мені вже на холодну воду якось пофіг. Ох, я знайшов таке гарне плесо. Тут ще одна річка впадає. О, тут є глибина. Зараз піде жара. Так, треба мені тут перейти. Та ти що? Блін, а тут є глибина, тут може щось бути крупне. Тут я трошки зависну надовго, мабуть.
Капець, перепробував купа приманок. Та практично всі, що я мав. Навіть силікон пробував. І взагалі нічого не бере. Ну тут офігенне плесо просто, я не знаю. Чого тут? Нема форельки чи що? Ну я не повірю, що в такому місці нема. Ну та ладно, ще пару разів кидаю, та й підемо ще вище. Але може, це вже сонце зійшло і все. І вже не буде кльово. Але там місце просто шикарне. За каменем там вода закручується. Оу, гіляка. Ні. Все. Треба, походу, лізти. Ну, не бере там взагалі. Так що йду ще трохи вище. Такі непогані, бачу, місця є. Тут головне не закинути на дерево. Бо я можу легенько кидати, я ще не дуже опитний в спінінговій ловлі. Але тут таке місце, що форелька може сидіти. Оце так улов. Так, дійшов я до такої точки. Виявляється, то там, що я думав, інша впадає річка. Це просто відгалуження цієї ж самої. І тут дивіться, який тут плес. Зараз піду туди покидаю. Щось вже нічого не бере, хоча тут місця такі гарненькі. Ох, закинув класно. Глибина тут є. Щось не бере нічого. <clears throat> Тут уже глибина є непогана. Ялинка впала.
Почивають люди. Гарне місце тут. Краса. Якщо воно вже там не візьме під перекатом, то я вже не знаю. Тоді вже, значить, вся справа в тому, що вже ближче до обіду йде і рибка не активна. Як її тут може не бути? Не вірю. Місце ідеальне. Так, туди ми далі йти не будемо. <clears throat> Йду я до машини і ще піду трошки в ліс. Я думаю, я достатньо впіймав, задоволення получив. Краса. Будемо рухатися до машини. По карті подивився ти. Так, десь кілометр я відійшов, може трошки більше. Вже будемо йти по дорозі. Але приманка робоча. Думаю, що це за така будка? Це вулик. Бачили хоч раз такий? Пробуй піти ближче, надіюся, не покусають. Огорожа під напругою. Бджілки собі. Ще такого не бачив. Прикольно. Там звичайні вулики. Тут такий. Так, їдемо ще зараз на класне місце. Такий типу каскадний водоспад. Там познімаємо. Ось тут так вузько колійка йде попри дорогу.
Яка краса. А як тут гарно зробили. Краса. Зараз ще піднімемося на міст. В якому стані міст? Останній раз був нормальний. Так, надіюсь, не полечу. Телефона жалко. Розіб'ється. Цвяхи, блін, стирчать. Але воно стрьомно виглядає, йоханий бабай. Але хочу вам зняти зверху вид. І скільки туристів приїхало. Яка краса. Так що, товариші, подякував за перегляд, за лайкоси. Надіюся, я заслужив вже нарешті. Щось путнє зловив. Перший раз, перша моя форель, і то не одна. Навіть не пам'ятаю, скільки я впіймав. 5 або 6. Так що всім пока. Слава Україні!